Доброго часу доби. Я належу до тих людей, які часто міркують про життя, про творчість. І ось зараз мені захотілося висловити думки про те, як самопочуття та події в житті художника впливають на його твори. А вони ж точно впливають. Ну, я можу говорити перш за все про себе, тому що живу лише одне життя. І от я ніколи не переносила і не переношу біль чи негаразди у те, що зображаю. Навіть можливість такого лякає. Здається, що таким чином можна увіковічнити біль, і він лишиться назавжди з собою. От чесно, не хочеться робити зі свого мистецтва якийсь пам'ятник негараздам. Не хочеться, щоб від моїх творів віяло негативом чи смутком. І тому, малюючи, я, звісно, намагаюсь звільнятись від думок про погане. Показовою для мене є одна із ситуацій, що відбулася зі мною у дитинстві. Тоді якось бабуся сказала мені про одну картину, а то був просто літній пейзаж, і там не було нічого поганого зображено, нічого негативного. Так от вона сказала, що від цієї картини в неї якісь негативні, важкі відчуття, і вона б не хотіла таку річ мати вдома. Тоді я це не зрозуміла. Я не розуміла, будучи маленькою, як красивий пейзаж може викликати якісь погані відчуття. Але потім я збагнула, що твори можуть і не зображати нічого болючого, але при цьому вони несуть в собі біль автора. І тоді до мене прийшла думка про те, що я не хочу консервувати у своїх творах свій біль. А ще я помітила по собі, що життя і творчість, вони ніби врівноважують одне одного. А коли в житті наче все складається добре, то дійсно зникає потреба у яскравих кольорах, світлих, радісних відтінках, і тоді твори стають ніби стриманішими, спокійними. І навпаки, коли в житті якась чорна смуга, то в живописі самі собою з'являються і насичені відтінки, і контрасти, і якісь радісні позитивні теми. Їх стає набагато більше.
Але при цьому я від багатьох чула про те, що нібито за позитивними творами складається враження, що в їхнього автора безхмарне життя. Ну і навпаки. Я думаю, що в дійсності, в більшості випадків це зовсім не так. І у мене кілька років тому, десь, можливо, років 8 тому, стався такий показовий випадок. Одного разу після відкриття персональної виставки до мене підійшла жінка із запитанням. Ну, на той час це була мені незнайома жінка, не можу сказати, що вона зараз знайома, але дещо я про неї знала. А саме те, що вона в своєму поважному віці пішла навчатися до мистецького вишу на мистецтвознавця. Ось вона вирішила, я думаю, довго вона не приймала це рішення, якось приміряти до моєї творчості певну вирвану із контексту, десь почуту інформацію і продемонструвати тим самим свої набуті мистецтвознавчі знання. А так ось, вона запитала мене, чому в моїх творах багато фіолетових відтінків. І справді, на той час, на тій виставці, воно дійсно було так. Більшість творів були в блакитній, синій, якійсь темній або фіолетовій гамі. Фіолетових відтінків дійсно було немало. І людина, було неприємно те, що вона це запитання поставила з якоюсь насмішкою. І бажання відповідати на подібні запитання, поставлені в такому тоні, в мене їх немає, і тоді не було такого бажання. І вона, недовго думаючи, вирішила сама поставити мені діагноз. Ось що вона сказала. Вона сказала, що у вас так багато фіолетового кольору, тому що ви у депресії. Бо фіолетовий колір – це колір депресії. Але ж, людина зовсім не подумала про те, що кольори сприймались і сприймаються в різні часи і у кожного народу по-своєму. Вони можуть мати навіть дуже протилежні значення. І крім того, логічно ж було подумати про те, що якщо людина робить персональну виставку, на якій представлені один-два твори, то вона має працювати багато, і про яку депресію тут йде мова. Але ж є люди, котрим важлива лише власна думка. Я її вислухала і забула про той випадок, але зараз Я, в принципі, розумію, що люди неправильно трактують, вони неправильно трактують кольори і теми творчості митців і приписують якісь неправильні, якісь хибні уявлення про життя авторів цих творів. От тоді, дійсно, під час тієї виставки мені здавалося, що в моєму житті все більш-менш нормально, все йде добре. І тому на противагу такому хорошому життю більшість творів, вони дійсно були фіолетовими, синіми, стриманими, з перевагою таких відтінків. А зараз, ось зараз, зрозуміло, що ситуація вкрай протилежна. Чесно, вже рік минув, але я не знаходжу в себе можливості прийняти цю реальність, жити у ній, і все це спонукає неусвідомлено тікати в якісь радісні позитивні теми, в яскраві кольори. Хочеться червоного, жовтого, помаранчевого, хочеться чогось світлого. Дійсно, так хочеться миру і так хочеться <laughs> забути про останній рік, як про страшний сон, і не хочеться думати, що ще й не один рік попереду такий. Малюю під час війни, мрію про мир, бажаю кожному миру.